Це скріншот із гри, в якій я нереально викриваю блеф, всього із туз хай. І ми зараз це все проаналізуємо, щоб ви теж так змогли у майбутньому. Подивіться відео до кінця, і я навчу вас, як потрібно правильно викривати блефи. Роздача починається з префлопу, де я в У Т Г роблю рейз два Б Б з туз вісім. Зараз за мною гравець на М П робить три бет. Його три бет зрівнює гравець на позиції великого блайнда. І оскільки у мого опонента на позиції М П діапазон розіграшу аж шістдесят сім відсотків, а це дуже лузово, а в другого опонента на Б Б хоч діапазон розіграшу і тайтовий, але на його позиції він міг зіграти з великою, великим діапазоном рук. Тому мій кол три бета з туз вісім виглядає дуже логічним. На флопі приходить дама п'ять дама, моє слово виявляється посередині, і всі ми робимо чек. На тьорні приходить двійка. Б Б і я робимо чек. М П робить ставку і вибиває нею гравця на великому блайнді, але не мене. Я сумніваюся, що його, йому доїхала двійка, і роблю кол. Теоретично в нього могла би бути туз п'ять, але я сумніваюся, що він зіграв би з три бет на префлопі з такою рукою. Ще в нього могла би бути така рука, як туз дама, і на флопі тоді би він міг її заслоуплеїти. Але по розіграшу, оскільки він зіграв чек, то дами в нього не може бути. Та, та і його діапазон розіграшу дуже слабкий, тому я роблю кол. На рівері приходить ще одна двійка, я чекаю, а мій опонент на М П робить доволі велику ставку. Так от, тепер давайте подумаємо, що в нього може бути. Я сумніваюся, що в нього каре двійок. Не могло йому з таким діапазоном так пощастити, тому що шанси на таке дуже малі. Також у нього може бути одномасні хрестові туз два, але знову таки це не рука для три бету. Я думаю, максимум, що в нього може бути, це туз хай, як і в мене. А саме такі, така рука, як туз король хрестові, з якою він міг би логічно зробити три бет. Але оскільки на дошці дві пари, то у нас скоріше всього нічия. І знову ж таки по такій дошці гарно блефувати. І оскільки я весь час грав чек, то з його боку було б логічно забрати банк на рівері такою ставкою. Я вирішую, що максимум, що у нас може бути, це нічия або блеф з його боку, бо діапазон його розіграшу дуже лузовий. Я вирішую зіграти кол. І ось, як ми бачимо, він блефував, в нього було король валет. Ми перемогли за рахунок аналізу його статистики та розіграшу. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!